Оркестр, встречай лицо тех, кто остались живы, запыленные каски лицо и улыбки на радость были. Славянский оркестр марш пусть за жизнь протянет. Все мы встречаем вас, кто вернулся с заданий. Оркестр, дай нетный звук, чтоб знали, что вас здесь ждали. А раны зализывать тут полку не жить нам в печали. Оркестр, играть в мажор, грустить нам нечего вроде. Под тельняшки крепкий мотор, солдат, закаленный в природе. Оркестр, под дембель труби, отвоевались мы вроде, и все же болит в груди за тех, кто остался в народе. Оркестр играет для нас, пусть нас встречает дома. Героев встречает страна под музыку
Націоналісти, гості області та міста. 26 років.
И вот родные глаза, в объятиях родных утонешь, на лицо пробилась слеза за тех, кого нету дома. Наш возраст уже не тот, а звуки звучат поныне в пыльном звучании нот. В оркестре 101-го служили.
Якраз наше покоління Кому за 50, добре пам'ятає ті роки, ті дні і все те, що тоді відбувалося. Сьогодні ми можемо дещо порівнювати, можемо аналізувати. За 10 років 168 смертей для Вінницької області – це досить висока плата за виконання свого військового обов'язку, бути вірним присязі, як для військового, виконувати обов'язок там по тому, що потрібно було, і армійці вірили, допомагати демократичним силам утверджувати себе в інших країнах. Менше, ніж за рік ми сьогодні 68 ховаємо, похоронили своїх героїв. Це набагато більша ціна, яку в 21 столітті платить наш народ за свою свободу, за свою волю, за державність реальну, про яку мріяли сотні років наші предки і за яку були віддані мільйони без перебільшення життів. Така наша доля, але то, що відбувається сьогодні, і то, що посадило цього нелюда за стіл переговорів вчора, позавчора, це якраз той факт, що наш народ непереможний, те, що наш народ свободолюбивий, те, що в нас на рівні генетичному є найцінніше, це прагнення бути господарем на своїй землі, в своїй державі. Сьогодні можна багато говорити про ті проблеми, які є. Сьогодні можна багато просити вибачення і прощення, в тому числі і у вас, луганців, за те, що десь держава не додає, десь держава менше уваги приділяє, десь держава в чомусь має від вас запитання. Але ми пройдемо і це. І однозначно ціною людських життів, на жаль, ми подолаємо той шлях, на якому ми сьогодні знаходимося і який ми проходимо.
Сьогодні там на сході гинуть найкращі сини і дочки нашого народу.
Думаю про те, що кожен з нас повинен зробити все для того, щоб ми отримали перемогу у цій непростій війні. Згадав слова В'ячеслава Чорновола: "Україна починається із тебе". Хотів би дещо перефразувати цей вислів і сказати, що перемога над оцим московським супостатом, над Російською імперією залежить від кожного з нас. І впевнений в тому, що ми обов'язково отримаємо перемогу над ворогом, який сьогодні здійснив анексію Криму, захоплені українські землі у Донецькій, Луганській областях. Перемога буде обов'язково за нами. Звертаючись до афганців, хотів подякувати вам за те, що ви були активними і є активними в житті, що ви є такими людьми, які найгостріше сприймаєте несправедливість. І я знаю, що частина афганців брала активну участь в Революції Гідності. Якраз першими афганці стояли там на тих барикадах. І тому на цьому вівтарі перемоги українського народу над режимом Януковича є і ваша велика заслуга.
Служу народу України.
Баранівський Василь Петрович. Васильєв Олександр Аркадійович, учасник бойових дій в Республіці Афганістан, охоронник магазину «Діадема», місто Жмеринка. Білецький Олександр Васильович, учасник бойових дій в Республіці Афганістан. Ражний Володимир Іванович, учасник бойових дій в Республіці Афганістан, приватний підприємець, Оратівський район. Курбеза Сергій Васильович, учасник бойових дій в Республіці Афганістан, Чернівецький район. Войтович Олег Іларіонович, керівник прес-служби обласної спілки Ветеранів війни в Афганістані, місто Вінниця. Гаврилишин Анатолій Михайлович, учасник бойових дій в Республіці Афганістан, майстер комунального підприємства Ладижин Житлосервіс, місто Ладижин. Киренко Сергій Федорович, учасник бойових дій в Республіці Афганістан. Кличкун Петро Павлович, учасник бойових дій в Республіці Афганістан, Мурованокуриловецький район. Пилипнець Іван Юрійович, учасник бойових дій в Республіці Афганістан, настоятель Свято-Покровського храму села Слобода Яришинська, Могилів-Подільський район. Гончар Анатолій Григорович, учасник бойових дій в Республіці Афганістан. Капшук Микола Григорович, учасник бойових дій в Республіці Афганістан, Тульчинський район. Кирилішин Петро Андрійович, учасник бойових дій в Республіці Афганістан, голова обласної спілки ветеранів війни в Афганістані, місто Вінниця. Кибальчук Анатолій Володимирович, учасник бойових дій в Республіці. Кукуца Микола Дмитрович, учасник бойових дій в Республіці Афганістан, робітник комплексного обслуговування Домашнівської районної дитячо-юнацької спортивної школи. Гольдюк Анатолій Іванович, учасник бойових дій в Республіці Афганістан, інвалід війни, волонтер, Вінницький район. Курдибака Олександр Іванович, учасник бойових дій в Республіці Афганістан. Вербещук Іван Дмитрович, учасник бойових дій в Республіці Афганістан, кавалер ордена Червоного прапора, охоронник відокремленого підрозділу Козятинський загін внутрішньої воєнізованої охорони, місто Козятин. Миколінський Валерій Миколайович, учасник бойових дій в Республіці Афганістан, Заньковецький район.
Миколишин Микола Микитович, учасник бойових дій в Югославії, Тиврівський район. Микола Васильович, учасник бойових дій в Республіці Афганістан, Погребищенський район. Олійник Василь Михайлович, учасник бойових дій в Республіці Афганістан, водій ПАТ Рівненський молочний завод. Республіці Афганістан, Чечельницький район. Паладій Валентин Петрович, учасник бойових дій в Республіці Афганістан, Крижопільський район. Бойових дій в Республіці Афганістан, Подільський бригадир структурного підрозділу «Хлібзавод», ПАТ Могилів-Подільський консервний завод. Бужаліна Галина Вікторівна, учасник бойових дій в Республіці Афганістан, завідуюча їдальнею Барського будівельного ліцею. Сивак Віктор Іванович, учасник бойових дій в Республіці Афганістан, пенсіонер Збройних сил України, Іллінецький район. Чаленко Сергій Миколайович, учасник бойових дій в Республіці Афганістан, виконавчий директор ПАМ Деметра, Бершадський район. Шарк Анатолій Олександрович, учасник бойових дій в Республіці Афганістан, голова Ленківської. Шоган Сергій Васильович, учасник бойових дій на території інших держав, приватний підприємець, Хмельницький район. Штанько Олександр Тарасович, учасник бойових дій в Республіці Афганістан, інвалід війни, Вільшанський район. Волкотруб Сергій Олександрович, учасник бойових дій в Республіці Афганістан, заступник директора з виховної роботи Чернятинського коледжу, Жмеринський район.